У Вінницькій області продовжує роботу офіційний чат-бот СБУ. Чат-бот створений для інформування про зрадників і колаборантів, які співпрацюють з окупантами для викриття інтернет-агентів, які зливають ворогу важливі дані або поширюють у соцмережах контент на підтримку загарбників. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області, і маємо змогу розпитати про роботу чат-боту. Мої вітання вам.
Бажаю здоров'я.
Як скористатись чат-ботом та яку саме інформацію потрібно вказати? Розкажіть, будь ласка.
Для користувача із смартфоном це доволі простий інтерфейс. Перейти за посиланням, керуватися вказівками, інструкціями бота. Там необхідно вказати за потреби, за бажанням громадянина свої дані та залишити необхідну інформацію.
Що робити, якщо людина не впевнена в достовірності інформації, яку надає? Чи підпадає особа, про яку вона планує повідомити, під категорію колаборант? Ваша порада, чи повідомляти підозру, чи втриматись і, зрештою, придивитись до людини краще?
Звичайно, ми розуміємо, що маємо справу з громадянами, які в своєму побутовому житті займаються своїми справами. Лікарями, вчителями, пенсіонерами, студентами, неважливо хто. Тобто вони всі знають тонкощі Кримінального кодексу чи кримінально-процесуального. Тому ми радимо вказувати максимально всю наявну інформацію і свій канал для зворотнього зв'язку, телефон, електронну пошту, будь-який доступний. Тому в подальшому оперативний співробітник СБУ проведе максимально детальну перевірку наданої інформації, за потреби зв'яжеться з заявником, з ініціатором інформації і уточнить дані.
Завдяки повідомленням з чат-боту, чи вдалося затримати реальних зрадників країни, наскільки він є дієвим?
За досить короткий термін свого функціонування чат-бот показав свою ефективність. Дійсно, ми постійно отримуємо і перевіряємо інформацію, яка, на думку вінничан, є важливою. За матеріалами, наданими в чат-бот, вже зареєстровано ряд кримінальних проваджень проти основ державної безпеки, проти національної безпеки та інших статей Кримінального кодексу. Тому радимо звертатись, ділитися інформацією, разом переможемо.
Обов'язково переможемо. Дякую вам за розмову. На все добре.
Дякую вам.
А глядачам нагадую, що спільними зусиллями ми наближаємо перемогу. І якщо у вашому оточенні є люди, які навпаки діють проти вінницьких інтересів нашої держави, ви можете повідомляти про їх протиправні дії у телеграм-чат-боті СБУ.